У лютому 2025 року Служба безпеки України оголосила Оксані Марченко підозру у фінансуванні Росгвардії та МВС Російської Федерації під час війни. Її викликали на допит, але вона не з'явилася, оскільки перебуває в Росії. Наразі Оксана Марченко продовжує свою діяльність у Росії, займаючись медіапроектами та бізнесом. Оксана Марченко колись одна з найяскравіших телеведучих України. Замість того, щоб залишити слід у серцях глядачів, стала символом зради.
Поднявший меч, от меча и погибнет.
Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.